Доброго дня, слава Україні! Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. У нас сьогодні огляд топової зарядочки Bosch модель C3 6/12 вольт, яка може заряджати будь-які типи акумуляторів. VRLA перекладається як Valve Regulated Lead Acid. Це звичайні свинцево-кислотні батареї закритого типу з клапаном випуску газів. WET, що дослівно перекладається як мокрий. Це мається на увазі всі звичайні свинцево-кислотні акумулятори з рідким електролітом, закритого чи відкритого типу. Також гель, EFB перехідна технологія між WET і AGM, яка також йде на старт-стоп. Ну і звичайно AGM. Не плутати гель і AGM. AGM – це Absorbent Glass Mat, скловолокнистий матеріал, який виконує подвійне завдання. Якраз до VRLA це відноситься AGM і гель. Дана зарядочка інтелектуального типу з вбудованою функцією аналізу батареї, тобто вона повністю все сама. Так, тут у нас інструкція, досить така товстенька книжка на багатьох мовах. Окремо дякуємо за українську. Для цікавості у нас тут сторінок 250. Це в нас кріплення, яке дозволяє завішувати пристрій чи на капот автомобіля, чи десь будь-інше в гаражі. Окремо клемники є, затискачі або крокодили, як їх в народі називають, з абревіатурою Bosch. Мінус.
Дроти напрочуд товсті в порівнянні з іншими виробниками. Дріт живлення 220 теж товстий, гарно ізольований. Ну, інакше від Bosch не очікували. Так, тут у нас є паз, і ось тут у нас є. Коли ми пропихаємо, ось. І можна завішувати. Також у нас тут є всі можливі сертифікати якості. Можна вдома використовувати, інструкція, сертифікат європейський, німецький. Не викидувати, значить, є переробні матеріали. Так, німецька компанія Bosch. Даний пристрій 4 амперний, а якщо точніше, максимальна сила струма. Давайте. Максимальна сила струма 3,8 ампер, плюс-мінус 10%. Виробник 3,8 зазначає. Також є режим на 0,8 для 6 вольтових або 12 вольтових, але від 1,2 до 14 ампер годин. Від 14 до 120 ампер годин йде 3,8. Так, що у нас тут по проводах, перейдемо. Дріт живлення. Так, цей дріт закінчується у нас на перехідничку. Це все окремо. Тут клапанець защолка. На плюсовому дроті у нас тут запобіжник 10 амперний автомобільного типу. Дуже зручно. До наклемників нам потрібно самому під'єднувати. Бачите, такий шестигранничок, зірочка, шайба. Ось, закрутила один. Пам'ятайте про полярність. Червоний плюс, чорний мінус. Даний зарядний пристрій має захист від неправильного підключення. Ми перевіримо.
Так, під'єднали. Перейдемо до нашого зарядного. Що в нас тут є на панелі? Одна кнопочка мод, що вибирає з трьох режимів. Також у нас є індикація 12,6 вольт. 6 вольт це буде батареї, які використовуються в мототехніці або в різних безперебійних живленнях. Це 12 вольт це в більшості акумуляторних батарей. Нагадуємо, що це є розумна, так би мовити, програмований зарядний пристрій. Тому якщо ваша батарея має умовно менше 9 вольт, автоматично буде засвічуватись 6 вольт. І ви вибрати не зможете, тому що буде заряджати на 6 вольтах. Так, перейдемо до підключення. Ось така у нас батарея Варта є. Батарея Варта. У нас чорний це є мінус. Ми підключимо до плюса. Плюс. Ось засвітився індикація. Плюс-мінус стрілочка. Тобто переплутано. Ми підключимо назад. Правильна полярність. Нічого не засвічується. Зарядка чекає живлення від 220. Так, у нас засвітилися моди. Серед мінусів цієї зарядки немає вольтметра, який би нам показував, яка зараз зарядочка йде. Або якогось індикатора заряду, тобто у відсотковому плані. Тому будемо використовувати ось такий мультиметр, щоб бачити. Дану батарею ми вже трішки заряджали, тому показує 12,8, 12,7. Кнопочка моди.
У нас є три режими: мотоцикл, автомобіль, AGM зима і в стандартний режим переходить. Тобто 1, 1, 2, 3 і назад. Коли в режимі очікування світиться синя індикація. Після 2 секунд, коли ви нічого не вибираєте, зарядний пристрій розуміє, що ви вибрали режим, і переходить до заряду. Ця індикація у нас означає, що акумулятор заряджається. Ця індикація буде нас засвічуватись, коли акумулятор заряджений. Щоб перейти до іншого, натискаємо кнопку Mode, він переходить в стандартний режим і знову вибираємо режим автомобіль. Режим мотоцикл у нас, нагадую, 0,8 А йде сила струму, режим автомобіль 3,8. Напруга у нас пішла 13,10. Можливо, комусь буде цікаво. Ще скажемо, що клас захисту даної зарядки IP65, тобто вона вологостійка. У неї тут є прорезинена щілина. Так, давайте перейдемо до режиму AGM. Режим AGM передбачає собою більш високу напругу. Ось ми вже бачимо, росте напруга до 13,32. Вона і надалі може рости. І ще кілька слів про напругу, та як це було сказано, інтелектуальна або зарядний пристрій з мікропроцесором. Не спішіть кричати, кидати тапки, тухлі помідори, чому така напруга? Адже десь я казав, вуйко Степан з гаража чи кум брата свата казав, що має бути 14 вольт, 15 вольт, 20 вольт. Дана зарядка має кілька етапів заряду, тому напруга буде то зменшуватись, то збільшуватись. Все запрограмовано тут, є мікропроцесор, свого роду програма написана. Тому по часовому відліку напруга буде то зменшуватись, то збільшуватись. Виробник тут на коробці постарався зобразити етапи заряду, де буде напруга, сила струму Так, на початку відео було вказано, що вони заряджають також гель. Тут у нас немає. Гель буде відноситись до першого режиму AGM зима. Якщо у вас рідкий електроліт, тобто в акумуляторі є рідина, щось хлюпає, похитайте ним, тоді вибирайте або автомобіль, якщо у вас батарея від 14 до 120 Ах, або мотоцикл, якщо у вас батарея від 1 до 14 Ах. На цьому все. Виникають питання, пишіть в коментарях. В світлі останніх подій ще скажемо одну фразу. Країна дегенератів ніколи не переможе країну з генераторами. На все добре, слава Україні, до побачення.